Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Друзі, щоб ділянка приносила максимальний урожай, необхідно знати про неї все. А починати, звісно, з основного, з ґрунту. Всі ми, городники, знаємо, що урожайність наших культур залежить саме від родючості ґрунту. І в даному відео я хочу розповісти вам, як впливає кислотність ґрунту на родючість ґрунту і на урожайність наших рослин. На канал підписано багато нових слухачів. Також багато виникло питань стосовно, як можна в домашніх умовах перевірити кислотність ґрунту. Тому я пропоную відео саме по цій темі. Чому саме сьогодні актуальне дане відео? Тому що на даний час осінь. І саме осінь найкраща пора для внесення під перекопку необхідних речовин, які потрібні для розкислення ґрунту або навпаки для підкислення ґрунту, якщо ґрунт лужний. Тому, друзі, запрошую всіх на перегляд. Слабокислий або нейтральний ґрунт підходить для розвитку і зростання більшості городніх і садових культур. А ось на кислих ґрунтах рослини погано засвоюють поживні речовини, недостатньо розвивається коренева система і рослина в цілому, накопичуються шкідливі для рослини речовини, не формуються корисні ґрунтові мікроорганізми, що сприяють підвищенню і підтримці родючості. Крім того, в кислому ґрунті швидше і активніше розмножуються хвороботворні бактерії, мікроорганізми і шкідники, а добрива, що вносяться в ґрунт, не розкладаються. Це призводить до дисбалансу в ґрунті. Тобто, чи підвищена кислотність ґрунту, а кислі ґрунти вважаються, які менше показника 6, чи лужний ґрунт, а лужним ґрунтом вважаються ті ґрунти, які мають pH 7 і вище, мають негативний вплив на ріст і розвиток рослин. На кислих ґрунтах, де pH менше 5, поживні елементи, такі як фосфор, калій, сірка, кальцій та магній, стають важкодоступними для рослин, що негативно впливає на їхній ріст і розвиток. Розкислення ґрунту лише на одиницю значення сприяє підвищенню врожайності до 50%. На лужних ґрунтах, де pH більше 7,5, 8,5, фосфор, залізо, марганець, мідь, цинк, бор стають менш доступними рослинам через утворення нерозчинних гідроксидів. Надмірно високий вище 9 pH або низький нижче 4 pH – це токсичний для коренів рослин. Але для більшості рослин оптимальним значенням кислотності ґрунту є pH від 6 до 7. Більшість макро- і мікроелементів максимально доступні за кислотністю ґрунту від 6,5 до 6,9. Звичайно, друзі, деякі рослини полюбляють рости в тому чи іншому ґрунті. Наприклад, такі як лохина, ми спеціально робили кислий ґрунт. Лохина любить рости і розвиватися на кислому ґрунті, де pH 3,5, 5,5. Але більшість рослин добре почувається саме у нейтральному середовищі. Це і буряк, і хрін, і бобові, і капуста всіх видів, цибуля, і перець, і часник, і гарбуз, і льон, і шпинат, і виноград, вишня, слива, смородина на всіх видів. А слабокислий ґрунт полюбляє морква, картопля, салат, огірки, баклажани, горох, квасоля, кабачки. Добре ростуть і помідори, і гарбузи на слабо- і середньокислих ґрунтах. При гарному догляді вони також можуть рости, давати нам гарний урожай. На слаболужному середовищі добре росте і горох, і капуста, і огірки, і гарбузи, і буряк, і квасоля, і пастернак. Як же ж можна визначити рівень кислотності ґрунту в домашніх умовах? Один із самих поширених способів, це за допомогою яких визначають кислотність ґрунту, це наочні спостереження. Ми дивимося за рослинами, які ростуть на нашій ділянці, які переважають саме не поодинокі рослини, а їх багато, їм подобається рости на нашій ділянці. Типовими рослинами на кислих ґрунтах це є волошка лугова, верес, запашний колосок, Іван да Марія, жовтець повзучий, маргаритка, м'ята, осока, жабрій, подорожник великий, фіалка триколірна, хвощ польовий, щавель кінський. На слабокислих ґрунтах частіше за інші рослини зустрічається берізка польова, спориш звичайний, конюшина, люцерна, мати й мачуха, мокриця, пирій, реп'ях, ромашка, шипшина, будяк, пирій повзучий. Велика кількість кропиви, червоної конюшини, лободи, в'юна польового, горицвіту, осоту городнього вказує на те, що ґрунт має нейтральну реакцію. На лужних ґрунтах переважають рослини такі, як гірчиця польова, мак самосійка та живокость. Також, друзі, добре звернути увагу на свою ділянку після дощу. Якщо в канавках і в ямках стоїть вода і ржаво пофарбована з райдужною плівкою на поверхні і темно-жовтим пухким осадом, це сильно кислий ґрунт. Білястий, схожий на золу, прошарок ґрунту на невеликій глибині також свідчить, що саме кисле середовище в даному ґрунті. Однак варто зауважити, друзі, що такі спостереження є досить такими суб'єктивними та неточними.
і можуть використовуватися лише для приводу, щоб виміряти кислотність ґрунту, а не бути якби основним показником. Але, друзі, можна визначити за допомогою різних ще і методів, чи у вас підвищена кислотність ґрунту чи ні. Це можна зробити за допомогою приладів. Є такий прилад, як кислотомір. Це прилад для вимірювання, який швидко і точно визначає кислотність ґрунту. Його просто треба занурити у ямку із водою і побачити значення pH на дисплеї. Треба повторити процедуру в різних місцях ділянки. Прилад продається в спеціалізованих магазинах. Також можна визначити кислотність ґрунту, використовуючи лакмусові папірці. У них є спеціальна шкала, ми це все сьогодні зробимо. Для цього нам потрібно в різних місцях ділянку викопати такі ямки, десь 10-15 см глибиною, і набрати такий чистий-чистий ґрунт, без всяких домішок, мається на увазі, без бур'янів, набрати для зразку ґрунт. Потім його змішати, цей ґрунт, який накопаний в різних місцях ділянки. Ось ми взяли ґрунт із верхньої ділянки, і з нижньої ділянки ми взяли ґрунт. І залити маємо цей ґрунт дистильованою водою в пропорції 1 до 5. Так, щоб вийшла якби каша. Добре перемішати, і ця рідина в нас має постояти 15-20 хвилин. Рідина підніметься, водичка, і ми тест смужкою виміряємо кислотність ґрунту, побачимо, яка кислотність на нашій ділянці. Також кислотність вимірюється за допомогою соди. Ми взяли ґрунт, влили трошки дистильованої води, перемішали і тепер додаємо соду, перемішуємо. Якщо ґрунт кислий, то ми побачимо піну і побачимо шипіння. Ну, ми знаємо, що в нас слабокислий ґрунт, то ми бачимо поодинокі бульбашечки і поодиноке шипіння. Також ми визначати кислотність ґрунту можемо за допомогою оцету. Ми відібраний зразок ґрунту наливаємо оцет і спостерігаємо, чи є шипіння ґрунту чи ні. Як ми бачимо, шипіння немає. Отже, ґрунт тут дійсно що кислий. Також, друзі, ми можемо визначити, який в нас ґрунт за допомогою листочків смородини, або листочків вишні, або листочків ожини. Що ми для цього робимо? Ми кидаємо літрову баночку листочків 4-5 смородини, заливаємо кип'ятком. І коли вистигне водичка, ми відливаємо її у баночку. І в цю баночку додаємо ґрунт. Якщо вода у баночці стала червоною, ґрунт сильно кислий. Якщо рожева – середньокислий. Якщо розчин став зеленим, ґрунт нейтральний. Якщо синій, то лужним. Дивимося, яка в нас водичка. Ми бачимо, такий він більше підрожевий. У нас слабокислий ґрунт, друзі. А тепер нам залишилося переміряти цей ґрунт за допомогою лакмусового папірця і перевірити результати наших експериментів. І тепер ми перевіряємо, беремо лакмусовий папірець і кладемо в рідину, яка появилася, вже устоялась, бачите, і кладемо на одну хвилину у цю рідину і побачимо, як поміняється стрічка. Якщо лакмус став жовтим або рожевим, кислотність ґрунту висока від 5 до 3 pH. І якщо колір стрічечки цієї буде зеленого або синього кольору, можна сказати, що ґрунт лужний від 7 до 10 pH. От зараз ми звіримо, чи результати всіх цих наших проб сходяться. Ось, друзі, колір. Він став жовтий. Це означає, що кислотність ґрунту у нас велика. Ми це знаємо, ми постійно вносимо деревний попел. Так що, якщо ви проведете будь-який аналіз, будь-який експеримент, який ви можете в себе провести, то ви зможете визначити в домашніх умовах кислотність ґрунту. Звичайно, саме правильно це здати на аналіз ґрунт в спеціальну лабораторію. Ну, це кошти. Друзі, то що ми робимо, коли ми визначили, що в нас підвищена кислотність ґрунту? Є таких 5 дієвих методів для зниження кислотності ґрунту. Це якщо вже дійсно висока кислотність, коли ваш ґрунт має по шкалі менше як 6 pH, то ви робите вапнування. Розкислення ґрунту проводять і навесні, і восени. Ну, звичайно, найкращим періодом є осінь, тому що відбувається реакція нейтралізації. А навесні рекомендується вносити мінеральні добрива. Але якщо ви внесете, наприклад, вапно, то мінеральні добрива для розкислення не потрібно вносити. Кислі ґрунти слід розкислювати один раз на 3-4 роки, а слабокислі один раз на 5-8 років. Самий поширений спосіб підвищити pH ґрунту – це додати в нього вапняковий порошок. Вапняк діє як нейтралізатор ґрунтової кислоти і складається або з карбонату кальцію і магнію, або з карбонату кальцію. Найкраще вносити вапно восени, також можна вносити доломітове борошно. Воно складається із карбонату кальцію та карбонату магнію, але магнію в складі більше. І доломітове борошно добре застосовувати саме навесні. Деревний попіл також є дуже гарним розкислювачем ґрунту. І плюс ще й має дуже багато в складі макро- і мікроелементів. Ми, наприклад, постійно в нас слабокислий ґрунт, ми використовуємо деревний попіл. Використовуємо його і перед посадкою часника і цибулі, і як висаджуємо овочі весною, то додаємо у лунки. А що ж робити, друзі, коли лужний ґрунт? Це якщо pH вище, як 7,5, то, звичайно, саме легше це внести верховий торф. Дуже добре вносити під час перекопки це перепрілі хвойні голки, тирсу перепрілу.
Компост із листяного опаду, лісовий мох, рудий торф, свіжий гній. Але якщо у вас такі важкі ґрунти, які злежалися, то використовують мінеральні речовини, це такі як сульфат заліза, колоїдну сірку, аміачну селітру, сірнокислий калій, сечовина. Це все такі добрива, які підкислюють ґрунт. Злегка закислити ґрунт можна під час осіннього перекопування, вносячи сульфат амонію або сірчано-кислий калій, а навесні можна це зробити за допомогою аміачної селітри. Звичайно, потрібно використовувати норми, які зазначені на упаковці. Але що б ви не робили, потрібно постійно провіряти pH ґрунту. Через те, що pH ґрунту від того, як ми використовуємо землю, що ми в нього вносимо, може змінюватись. Тому, друзі, якщо у вас є такі проблеми з ґрунтом, як у нас, використовуйте дані поради і будете отримувати все кращі і кращі урожаї. Бажаю вам отримувати завжди гарні урожаї, міцного здоров'я, а саме головне нам мирного неба над головою, захисту нашим захисникам і повернення додому живих і здорових. Миру нам, друзі, миру. До побачення, до нових зустрічей.